Так, зараз розпаковочка. З Буковеля приїхала до мене. Привезла наставник таку мені класну річ. Зараз. Як вони це роблять? Я не розумію. Мені ніколи не виходить його відкрити так, щоб воно. О! Вийшло. Ні, не вийшло. <laughs> Не вийшло. Блін, нова пошта, як ви це робите? Ага? Чому вони ніколи в мене без дірки не відкриваються? Зіпсувала пакет. Ладно. Відкрила. Майже. Майже нічого не порвала. Так, що тут? Дивимось. Так. Ага. Це в мене екоторба. Екоторба. Все. Бувайте торби Сільпо. У мене є нова від Choice. Хоча ні, Сільпо залишим, бо куди ще будуть складати всі продукти. Так, а що у нас ще тут є? А що в мене є? А що в мене є? Ого. Ого. Ну це точно М-ка? Це не М-ка. Це якась величезна. Чого вона така величезна? О, капець. Оце ж капець.